Наскільки реалістично напад росіян? Ой, бачите, марсіан, <laughs> як цікаво, як цікаво, правда?
Марсіан. І росіян, і марсіан. Так.
25% з опитуваних, чому ти побіг? Що за марсіани? Ти їх бачив? Говорили про те, що вони бачили хлопця, який бачив. Технологія продукування невизначеності, наслідки можуть бути колосальними.
В якій ситуації внаслідок цього ми опиняємося як суспільство? Та от коли ми перебуваємо постійно в стані цієї невизначеності, я просто спостерігаю, як ми кидаємося одне на одного і дедалі більше.
Так.
Та? Тобто ми сваримося, усі сваряться з усіма, причому частина людей вже не пам'ятає, з чого, власне, почалася ця сварка.
Будь-яка ситуація війни, катаклізму, вона сама по собі плодить хаос. Насправді люди створені таким чином, що вони знаходять безліч різних шляхів, щоб прибрати відчуття неминучості хаосу. Життя хаотичне, будь-що може статися будь-з ким і будь-коли. Така реальність. Але ми отримуємо освіту, маємо заощадження, ми повертаємо направо, а не наліво, ми дуже обдумуємо, як нам вдіяти. Ми робимо запобіжники, щоб втримати ілюзію контролю. Мовляв, я контролюю, щоб хаосу не настало. Це очевидно. Тому хаос, він такий, він трансцендентний, він природній. Ми реагуємо на нього як тварини, як ті тварини, які відчувають небезпеку, коли десь далеко горить ліс, вже маленький, а тварина вже в неспокої. Тобто невизначеність, вона підвищує рівень тривоги, рівень неспокою. Реакція на будь-яку тривогу, на будь-який напад – агресія. Але суть в тому, що війна – це є якраз той трансцендентний катаклізм, ти можеш скільки завгодно від нього ховатися, ти можеш вважати, що ти захищений, в тебе є генератор або павербанк, або ти виїхав за кордон, але через те, що на тваринному рівні ти відчуваєш що величезний хаос, загрозу, твій рівень страху перед хаосом, перед реальністю підвищується, ти вже на високому рівні тривоги і агресії. І коли зараз до цього додається технологія продукування невизначеності, наслідки можуть бути колосальними. В принципі, це те, з чого починається така розрядка, як бунт, лінч і таке інше. Тут я хотіла би навести всім нам відомий приклад, який кожен медійник його знає. Це та відома радіопостановка на п'єсу Герберта Уеллса «Війна світів».
Війна світів.
30 жовтня 1938 року більше мільйона американців після прослуховування радіоп'єси «Війна світів» повірили в те, що на землю напали марсіани. У США почалася паніка.
У 39-му році починається радіопостановка, три штати сходять з розуму, кидаються втікати, їх не можуть зупинити, вони тікають від марсіян, не можуть зупинити цих людей, через кілька тижнів їх все ж таки якось повиловлювали вже, вони зупинилися. І, що найцікавіше, 25% з опитуваних, чому ти побіг?
Що за марсіани? Ти їх бачив? Говорили про те, що вони бачили хлопця, який бачив. Тобто от буквально от одне рукостискання і от вже, тобто паніка, масова панічна атака. І психологи дивляться на цю історію трошки по-іншому. Вони говорять, що все це відбулося через атмосферу, яка передувала цій радіовиставі. Що радіовистава так склалася. Так як вона мала дати реалістичності, вона почалася з того, що звучить музика, музика припиняється, іде екстрене повідомлення диктора, що на Нью-Йорк напали марсіани. В тогочасній Америці суспільство вже жило невизначеністю і тривогою. Гітлер щось робив в Європі, вже було питання щодо Польщі, щось робив Сталін. Всі сперечалися, буде війна чи ні. Ми пам'ятаємо, що в Сполучених Штатах було величезне нацистське лобі. Тобто питання було... І от той момент для американського суспільства було абсолютно знайомою ситуація, коли музика, програма розважальна переривається на екстрену новину. І тому, коли це було відтворене в самій виставі, ні в кого не виникло мозок, вже не зміг профільтрувати, наскільки реалістично напад росіян. Ой, бачите, марсіан, <laughs> як цікаво, як цікаво, правда?
Марсіан. І росіян, і марсіан. Так. Так.
І от, тобто була знайома ситуація, знайома атмосфера. Найцікавіше, що цей випадок, його намагалися відтворити вже потім, в 50-х роках в Еквадорі. Одна з еквадорських станцій відтворила цю радіоп'єсу повністю. Ефект був той самий. Люди кинулися тікати з того міста, яке було назване. Більше того, була послана армія, щоб зупинити цих людей. Армія покидала зброю, вбила командирів. І замість того, щоб заспокоювати людей, доєдналася до них. Коли вже втрутилося керівництво і почало говорити, що це експеримент, натовп увірвався в радіостанцію, вбив ведучих, вбив продюсера. Там було кілька тіл. Тобто агресія, лінч, паніка. Що ми бачимо? Те, що зараз відбувається, використання технологій розповсюдження невизначеності, збільшення агресивності суспільства заради збільшення довіри для того, хто вийде і заспокоїть, насправді може зіграти з нами оцей ефект війни світів. Коли хтось зовні, ті самі росіяни, кинуть одне послання, і воно може спричинити величезний рух. Тому, коли влада почала гратися цими довоєнними технологіями, не усвідомлюючи наслідків, не розуміючи атмосфери, в якій це відбувається, не розуміючи, що фігура Залужного вже питання не в його військових здібностях як воєначальника. Суть Залужний порятунок для чинного президента, а не загроза.
Бо Залужний через те, що він не асоціюється в уяві суспільства як людина дорівнює президент, як генерал, який бере під козирьок і відправляє війська на смерть, щоб задовольнити начальника і зберегти за собою генеральську дачу, він опонент. В уяві суспільства він опонент. Тому конкретний військовий, коли йде в бій при наявності Залужного, розуміє, що цей бій потрібен Україні, а не політикам, щоб покрасуватися. Залужний, як факт, от в цій атаці, яка веде росіяни, що то вони вкидають, що тут гори трупів, то ще щось, то ще щось. Залужний як фігура, яка стоїть на чолі армії, вкрай важливо, щоб підтримувати довіру до системи влади, не до Володимира Зеленського. Падіння довіри зараз типове, воно до всіх. До рідної жінки і дітей падає довіра, ну тому що це хаос, він так впливає. Але фігура Залужного для влади, як для конструкції, вкрай важлива. Замість цього ми бачимо, що ідуть застосування до воєнних практик, іде усвідомлення певних людей як політичних опонентів, тобто вривається політика. І це настільки небезпечно для всіх нас. Більше того, досвід попередніх масових панічних атак, які знало людство, а їх було багато. Полювання на відьом, всі ці аутодафе, це все, ці масові істеричні процеси, вони присутні в історії. Гратися такими речами просто не можна, але влада почала з ними гратися. І тому мене з одного боку це лякає, а з іншого боку, як людину, яка знаходиться так само, як і всі ми, в стані невизначеності, в стані усвідомлення загрози хаосу загального, мене це безумовно злить, та я теж відчуваю підвищення рівня агресії щодо всієї цієї ситуації. Тому ми будемо за кілька місяців мати наслідки. Я певна, що росіяни цим скористаються. Я певна, що вони доведуть цю технологію до кінця. Більше того, росіяни, на відміну від нас, користуються цими когнитивними технологіями, інформаційними технологіями набагато краще. Вони їх розробляли, вони не зупинялися ані на день і в своїй радянській історії, і в своїй пострадянській історії. Тому те, що вони цим скористаються, це очевидно.